Шестнадцать пятьдесят семь девятьсот шестьдесят шесть. двести гривен. П. А.
Прошу, ви вкажіть їхні імеї і індивідуальні ознаки.
Співробітниками Управління внутрішньої безпеки у Дніпропетровській області спільно з працівниками прокуратури регіону затримано за одержання хабара керівника одного з територіальних підрозділів області. Так, місцевий житель, підприємець, протягом останніх двох місяців передавав грошові кошти правоохоронцям за невтручання в його підприємницьку діяльність. Останній транш хабару і передачі грошових коштів відбувалися безпосередньо у службовому кабінеті виконуючого обов'язки територіального підрозділу регіону. Сума грошових коштів становила дванадцять тисяч гривень. Під час отримання хабаря правоохоронця разом з його підлеглим оперуповноваженим того ж підрозділу було затримано співробітниками Управління внутрішньої безпеки. Загальна сума всієї неправомірної вигоди, які отримували правоохоронці протягом двох місяців, складає понад двадцять тисяч гривень. На даний час прокуратурою Дніпропетровської області розпочато кримінальне провадження. Затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі сроком до десяти років з конфіскацією майна та правом обіймати певні посади строком до трьох років.